Добрий ранок. Починаємо урок. І у нас сьогодні ще ми трохи порозв'язуємо задачі, причому, як я обіцяла, у нас на початку буде невеличка така самостійна робота, в якої вам не потрібно буде нічого розв'язувати, не потрібно буде нічого записувати. Це буде виключно тестова робота, тому вона дуже ограничена по часу, по виконанню. Тому що мені, чесно говоря, бентежить, то що ви останнім часом трохи перебираєте час виконання роботи, але так не, не, не має бути. Так, кількість задач. Я, мабуть, правильно все порахувала. Хто одночасно зі мною?
Так.
Так, добре. Все, тоді я ось на даному етапі, зараз воно напише нам самостійну роботу. Ну, не напишет, а напишет текстовку. Я ставлю запись поки що на паузу, а потім ми з вами продовжимо. Після того, як напишемо самостійну роботу. Ми написали самостійну роботу, тепер ми можемо з вами а, переходити до нашої роботи. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі. Я сподіваюся, що ми розв'яжемо зараз таку складну досить задачу, вона така довга. Ось, і, мабуть, ми її встигнемо з вами розв'язати. Якщо щось ще встигнемо, то буде добре, але можемо не встигнути більше нічого. Домашнє завдання у вас стандартно з урока, де немає нового матеріалу, тому я звертаю вашу увагу, дивіться, ми з вами будемо на наступному тижні працювати нестандартно, не так, як ми працювали все время. Ви все про це знаєте, я не буду зараз подробно розповідати, але я нагадую, що у вас ще є вихідні, коли ви можете трохи уваги приділити своїм проєктам. І вже потрібно поступово його здавати, тому що наступний вихідний це буде вже критичний час для здачі проєктів. Тобто у вас вже не буде часу для того, щоб потім їх доробляти. Тому на це звертаю особливу увагу. У нас сьогодні п'ятниця, тому попереду у вас субота і неділя. Мабуть, там ви трохи більш вільно, ну, сподіваюсь, по крайней мере, на це. Але проєкт у вас уже більше двох місяців висить. Ну, тобто можна було до нього добратися. Так, ну все, давайте ми переходимо. Сьогодні двадцять друге листопада. Класна робота.
Ми вже багато задач розв'язали, мені навіть складно зараз вигадувати, яку задачу ще з вами розв'язати, тому що ми, правда, дуже багато задач вже розв'язали, в тому числі і складних. Але давайте спробуємо. Ось таку ми ще не розв'язували. Поміркуємо трохи про путешествия, які були, подорожі, які були можливі раніше, і сподіваюся, що вони будуть можливі і в подаль-, в подальшому. Ось така задача. Для подорожі від Львова до Донецька відстань сто, тисяча триста кілометрів. Водій вантажівки залив в баки автомобіля шістсот п'ятдесят літрів дизельного палива. Скільки літрів палива залишилось в баках вантажівки, коли вона прибула до місця призначення? Маса вантажівки дорівнює дванадцять тонн і ка ка де її двигуна тридцять дев'ять відсотків. Сила опору рухові становить нуль цілих п'ять сотих від ваги вантажівки. Ну, я розумію, що найбільш проблематично для вас, що то пос-, останнє річ-, речення написали, що це означає. Зараз ми будемо з цим совсем розбиратися. Значить, що у нас є? У нас є відстань тисяча триста кілометрів. Зараз ми її запишемо. У нас є об'єм. Ну, будемо вважати, що це у нас якийсь початковий об'єм, але потім подивимось, що з цим робити. А, далі, скільки літрів залишилось, ну, подивимось, як це позначити. А, далі ми знаємо масу вантажівки дванадцять тонн, знаємо ка ка де, ось таке незручно тридцять дев'ять. І знаємо, яке саме паливо було, тому що воно десь було написано, о, дизельне паливо. Ну і знаємо силу опору руху. Зараз ми з вами подумаємо, як це записати. Давайте будемо вибирати ці дані і записувати їх ось сюди. Я будемо записувати. В мене карандаш на-, налаштовується не швидко. Так, по-перше, отут багато даних, будемо щільно писати. По-перше, відстань у нас тисяча триста кілометрів. Деякі значення бажано переводити в систему інтернаціональну, в даному випадку потрібно. А давайте я зроблю отакий реально стандартний вид числа. А яка ступень тоді у десятки должна бути? Має бути?
Десять в сьомій.
Дивись, якщо ти зробиш в сьомий, ти почнеш умножать. У тебя будет раз, два, три, потом еще раз, два, три нуля, и надо бы остановиться. А ты сказал в сьомий, значит, еще один нуль будет. Бачиш?
А тоді в шостій.
В шостій. Ой, отак у себе пере-, перевіряйте кожного разу. Ви написали якусь відповідь, а потім спробуйте її розкласти в інший бік. І якщо так, то молодці.
Добре. Але ти мог потрохи по-іншому сказати. Дивись, ми сюди перенесли запятую, в нас здесь три знака. І щоб кілометри в метри ще три знака. Ну, три плюс три, мабуть, шість буде. Я розумію, що поки вам це не дуже просто, але ми тренуємося, ви цьому, цьому навчитесь в кінці кінців. Але добре, якщо хтось зі мною це практикує, тому що всім іншим буде потім складно. Наступить же момент, коли ми вже будемо це перевіряти, а не просто тренуватися. Так, хто може літри в метри кубічні перевести? Що зробити потрібно? Хто пам'ятає, скільки в одному кубічному метрі літрів?
Тисяча.
Тисяча, тобто нам потрібно на тисячу поділити. Ну і скільки, скільки це буде?
нуль цілих шістдесят п'ять сотих.
Добре. Це в нас в метрах кубічних. А далі, якщо хтось подивився теплоту згорання, скажете. Далі давайте я запишу А. Дивно, нам же об'єм дан, тобто нам ще й густина потрібна. Ой, скільки нам всього дивитися в таблиці потрібно. Добре, далі записуємо масу. Вона у нас дванадцять тонн.
Густина палива е, вісімсот кілограм на метр кубічний,
Добре, дякую.
а потім теплота е, згорання сорок два на десять шостій. У нас же дизельне паливо, так?
Так, так, десь десь палива. Джоуль на кілограм. Так, переводимо дванадцять тонн в систему інтернаціональну.
дванадцять тисяч кілограм. Або одна ціла одна ціла дві десятих помножити на десять в четвертій.
Ну, дванадцять. О, добре. Я сподіваюся, що ми, ну, розумію, що ми могли записати дванадцять на десять в кубі, але ми потренувалися, бачиш, ти вже без, без помилки все робиш. Молодець. Так, далі в нас є коефіцієнт корисної дії, там тридцять дев'ять відсотків, це нуль тридцять дев'ять, я відразу записую, щоб у нас не було ніяких потім проблем. І ось та, та дивна величина, сила опору рухові, ну, я можу її як літеру К позначити, який то коефіцієнт, можу як завгодно, але ми розуміємо, що це буде по більшості пов'язано з силою тертя. Та, безумовно, там ще буде врахована і е, сила опору повітря, там взагалі все. Але ми часто позначали силу, коефіцієнт тертя мю, можемо мю позначити. Давайте, це для нас зручна і звична буква, літера. Давайте ми її так і позначимо. Що це в нас буде от это вот е, своєрідний коефіцієнт сили опору рухові. Ми його так позначимо. Там казали нуль цілих п'ять яких сотих, сотих, добре. нуль цілих п'ять сотих. Це я дивлюсь на слайд, а він у мене замаленький, не погано бачить. Так, ну і давайте то, що залишилось, я позначу дельта В. Скількись там трохи у нас залишилось, нехай стільки буде. Але в чому, зараз я повернуся на цей слайд, в чому е, хороша ця задача? Тому що в ній є яке магічне, ну, мабуть, там є магічне К К Д. Чому це добре?
Тому що ми можемо з нього розпочинати.
Так, так, тому що якщо в нас є К К Д, то ми будемо з нього розпочинати. І це завжди добре. Тому що, по-перше, ми не, затр... не замислюємося, що ми повинні писати, а то тут багато всього шукати потрібно. А так ми напишемо К К Д, а потім будемо дивитися, що ж нам з цього К К Д потрібно буде знаходити. Так, давайте розписувати формулу. Спочатку, якщо ми розписуємо К К Д, то це, безумовно, буде обов'язкова робота корисна на кількість теплоти, ну, в даному випадку від палива. Добре. І я відразу буду розписувати. І хто пам'ятає, як розписується механічна робота?
S помножити на F.
F на S.
Добре, сила помножить на е, переміщення. Відразу дивимось на те, що нам дано. Нам дано е, переміщення, добре, нам же його шукати не потрібно. Силу нам не дали, значить, про нее ми зараз трохи пізніше поговоримо. Добре. Далі думаємо, що нам далі потрібно робити?
В мінус дельта В помножити на ро, помножити на лямбду, ні, не на лямбду.
О, ти сразу все дописав. Подожди, давай ми будемо трохи простіше записувати. Ми запишемо сюди Q, а може, ти все сразу сказав, правильно. А далі ми повинні записувати масу е, дизельного пального. Це в нас маса, розуміємо, це маса не та, це маса вантажівки. А маса дизельного пального, вона у нас буде через густину, це правильно, густина, це добре. А далі е, правильно підказуєте, тому що якщо у нас стільки було спочатку, а стільки у нас залишилось, то різниця між ними – це те, що було ізрасходовано. Тому, ну добре, давайте відразу, щоб лишнього потім не записувати. Це буде В мінус дельта В. Добре.
Даже не будемо нічого ще з позначеннями окремими. Все. Тобто у нас зараз все сводиться до того, що нам потрібно знайти, що таке F. Я нагадую, дивіться, якщо у нас є ось така поверхня, по якій рухається якесь тіло, на нього діяти буде сила тяжіння, на нього буде діяти сила нормальної реакції опори. І якщо в нас буде рухатися воно, ну, ми вважаємо, що водій рухався більш-менш рівномірно. Понятно, що він розганявся і гальмував, але це ми будемо в середньому не, не враховувати. Будемо вважати, що більшість часть путі він їхав, ну, намагався їхати рівномірно. Тобто у нього була якась швидкість V, яка була за нашими моделями константа. Як тут вмістити? Ось, тому була сила тяги, яка рухала цей автомобіль, і була сила опору, яка препятствовала руху цього автомобіля. Рисунок дуже важливий, тому що без нього не зрозуміло, як ми силу F оцю будемо шукати. Тому що якщо ми це не напишемо і не покажемо, то ми не можемо відразу написати просто формулу для F і все. Це буде неправильно, тому що в нас немає формули для F. У нас навіть формули для сили опору напряму немає. Тому ми повинні до цього дійти з вами. Дивіться, коли ми все це показали, ми можемо з вами записувати. Пам'ятаєте, як ми в сьомому класі ще навчалися? А, а скільки, или, ну, неважно, давайте я даже без таких слів просто напишу. Ми розуміємо, що будемо вважати, верніше, що у нас швидкість константа. І з цього у нас буде слідувати, що сила F, вона буде дорівнювати сили опору. Тобто нам з вами потрібно знайти, сюди підставити силу F, але ми не можемо її знайти. А от силу опору ми можемо знайти, тому що сила опору в нашому випадку вона буде те ж саме, що сила тертя. Хто пам'ятає формулу сили тертя? Ніхто не пам'ятає?
А, Нью на М Ж.
Ні, ні в коєму разі. Це так случайно, випадково може.
Ой, нью на а, Н.
На N.
О, так. Ми знаємо, що є отака формула мю на N. Оце універсальна формула. А все інше може нам повезет, а може нет. Але поки ми маленькі, нам зачастую везе. Тому що в нас він по горизонталі рухається, тому сила тяжіння і сила нормальної реакції опори, вони однакові. І тільки із-за цього, в зв'язку з цим, ми можемо з вами прирівняти N і М Ж. Але тільки після ось такої, такої записи. Пропускати її не можна. Ось, після цього ми запишемо з вами мю М Ж І далі будемо радуватися, тому що у нас тепер є можливість замість цієї сили F підставити мю М Ж. А потім у нас ще попереду багато чого буде, будемо робити з цією формулою. Ну добре, продовжуємо. Давайте дивитися. Ми тоді отримали з вами формулу для К К Д. Нам, в принципі, К К Д не потрібно, ми його знаємо. Але замість F я тепер пишу мю, М, Ж, S у нас було. Здесь у нас є Q, Ро, В мінус В, Д мінус дельта В. Дивимось. Мабуть, всі величини ми знаємо. Мю ми знаємо, К П Д, К К Д знаємо, М знаємо, вже не записали, но знаємо, S знаємо, Q, Ро, В, все знаємо. Ось, коли ми таку формулу отримали, нам потрібно з неї відразу дельта В шукати. Відразу дельта В ми не можемо шукати, ну, це складно. Тому ми будемо спочатку дужки ці шукати. Давайте ми будемо шукати те, що в нас в дужках. Тобто будемо шукати В мінус дельта В. Ось так. Вмієте красиво, швидко шукати, коли така складна формула, але то, що ми шукаємо, в знаменники розташовано.
Мю помножити на М Ж помножити на S поділити на е,
Это.
мю, е, ета і м, помножити на R.
Это. Ось, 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 ця, ось ця буква — це ета. Ця буква — це мю. Вот это это. Ну, вона так називається. Знаєш, эта буква это, это хорошо звучить. Але це так. Дивіться, правильно сказав, але дивіться, як це просто. Якщо у нас ось тут в знаменники, то ми просто ось ці дужки міняємо з цією буквою, літерою, і все. Все інше залишається на місці. Якщо що, іноді це можна використовувати, якщо не дуже легко вмієте все робити з точки зору математики, але бажано, щоб ви з математикою дуже в добрих відношеннях були. Так, ось так я написала, але це ще не, не фінальна формула, нам дельта В звідси потрібно знайти. Так, а якщо я вниз пойду, я перевірю один, так, перевірю, давайте я сюди напишу кінцеву формулу і потім будемо сюди все остальное, все інше додавати. За знаками розповідайте.
В мінус е, те, що справа було.
Добре. Ну, зрозуміло, дивіться. Ось це у нас було спочатку, це у нас залишилось. Тобто ось це у нас витрачено. Якщо ми шукаємо, що залишилось, то ми із того, що було, вичитаємо то, що витрачено. Ну, як би воно навіть без математики логіка підказує, що це должно бути саме так. Добре, зараз ми будемо перевіряти одиниці зараз. Это Q і ро. Є. Зараз я витягну ці магічні слова і будемо якось з цим працювати. Тоді зараз я трафаретку поміняю, якщо я сюди поміщаю, а я, скоріш всього, поміщаю. Зараз я перевірю одиниці і, мабуть, даже обчислю. Перевірю одиниці там. Зараз подивлюсь. Так, якщо в мене буде. Ні, не перевірю так. Давайте обчислення скину трохи пониже. О, зараз, я ж ли воно в мене буде добре рухатися. Зараз я трохи посуну ось сюди. Ось сюди. Сейчас я буду экономить место. О, вот так оно вписывается. И цю формулу сейчас мы сюди в сторону сдвинем. О, я багато места сэкономила. О, тепер, мабуть, все вміститься в мене. Так, я розумію, що вам в тетрадках, в зошитах так складно робити. Але мені це потрібно, иначе я на один слайд не впишусь. Дельта В. Ну, з В нам просто, тому що це метр кубічний, нам би за всього іншого метр кубічний отримати. Але знов нагадую, якщо у нас в формулі стоїть знак мінус для, для перевірки одиниць вимірювання, це ніяк не може бути. У нас тільки знак плюс може бути при перевірці одиниць. Це обов'язково. От е, множення і ділення вони е, як є, а мінус или плюс всегда плюс в перевірці одиниць. Так, мю без одиниць вимірювання, маса в кілограмах. Добре. Прискорення вільного падіння в метрах на секунду в квадраті. Переміщення в метрах. К К Д в одиницях. Теплота згоряння в джоулях на кілограм. Ось дивно у нас одиниці виходять. Зараз подивимось. Так, далі густина в кілограмах на метр кубічний. Ну, метр кубічний — це добре, а навіщо нам стільки всього іншого? Ну, ладно, зараз подивимось. Тобто я можу кілограми скоротити, а далі нічого не можу скоротити, але дивіться, кілограм, метр секунду в квадраті. Що це ми зробили з вами?
Ньютон.
Ньютон. А якщо ми помножимо його ось на цей метр,
Джоуль.
це буде джоуль. Но я ще раз напишу, дивіться, метр в кубі плюс, і здесь в нас буде ньютон умножить на метр, умножить на метр в кубе и поделить, а джоуль я могу сразу расписать тоже, ньютон умножить на метр, чтобы не надо было обводить ничего. Все, метр кубічний, добре. Тобто тут все зручно в нас виклалось. Все, тепер я можу обчислення теж підняти.
Сейчас я буду трафаретку тогда менять. Сейчас, секунду. Ми даже відповідь сюди зможемо записати. Де в мене відповідь? О, ось цей, мабуть. О, впишу, впишу. От дивіться, ми вписали з вами в один слайд цю задачу. Це дуже круто. Так, дельта В. Ну, давайте, тепер бажано не, не помилитися, коли будете підставляти. нуль шістдесят п'ять, мабуть, так. Мінус нуль нуль п'ять є. Ем, один і два на десять в четвертій. А, на дев'ять цілих вісім десятих приблизно. На один і три на десять в шестой. Ого-го-го-го-го-го. Добре. ноль тридцять дев'ять. Далі сорок два на десять в шостой. О, щось хороше з'явилося. І далі на вісімсот. Мабуть, я все акуратно записала. Так, ну, по-перше, ось це я скорочую, щоб воно нам не заважало. Але все інше придеться все ж таки рахувати. Так, спочатку акуратно рахуйте то, що ось тут у нас, а потім будете з ось цієї величини вичитати то, що отримали. Давайте, я чекаю. Ну, зависли. Розумію, що складно рахувати такі числа. Але, мабуть, у вас у всіх під рукою є калькулятори.
Цілих п'ять сотих.
нуль цілих шістдесят шість тисячних.
Ну, шістдесят шість чомусь мені не дуже подобається. Ти про загальний в- відповідь або от про цей дроб, дріб? А що там ще які були значення?
Загальна. Ну, тобто там нуль
нуль цілих нуль
Ну, нуль нуль мені.
нуль цілих п'ять
або шістдесят.
п'ять сотих.
Ігор, ну, ось п'ять сотих, мабуть, так, але в мене там було ще п'ять. Ось так в мене було, якщо я округлювала. Приблизно ось так в мене виходило. А якщо ми будемо в літри переводити, зможемо ми в літрах написати, це скільки буде в літрах, скільки літрів в нього залишилось із шестисот п'ятдесяти приблизно.
П'ятдесят п'ять.
Так, приблизно п'ятдесят літрів, п'ятдесят п'ять літрів всього в нього залишилось після того, як він добрався до кінцевого пункту. Трохи залишилось, але для великої вантажівки це небагато. Це для легковушки добре, а для великої вантажівки там в них такі баки великі, що це не дуже багато. Але трохи залишилось, він змог, зміг доїхати. Ну, все добре. Сподіваюсь, що ви теж все встигли, тому що ми багато часу чекали, поки ви рахували. Хтось рахував, хтось дописував, але сподіваюсь, що ви все встигли. Але час у нас вийшов, тому давайте ми завершувати будемо, щось поробиш. Така задача довга, бачите? Якщо така задача на контроль не попадає. Так, ви будете швидше писати, чим ми зараз розв'язували, тому що кожен сам собі пише. Але хтось може написати швидко, тому що вміє такі розв'язувати, а хтось, як показує практика, не дуже просто розв'язує такі задачі. Ну, добре, на цьому ми завершуємо.